Доброго дня! Отримали на продаж ось такого чудового звіра а-ля Кубота Кентавр двісті сорок чотири М. Трактор йде двадцять чотири лошадки, трьохциліндровий мотор стоїть. Передня резина йде тут п'ять на дванадцять. Задня йде вісім на шістнадцять. Передачі тут йде три вперед, одна назад, повишена, поніжена. ВОМ можете бачити перемикання. Гідронавісний механізм, стандартний трьохточковий. Дуга безпеки, керування навіскою. Ось панель приборів така. Насос гідравліки стоїть. Капот відкривається ось так. Нажимаємо цей значок. Тягнемо. Ось, як то кажуть, а що під капотом? А під капотом ось такий невеличкий трьохциліндровий мотор Ю триста сімдесят сім.